Ще одного ворожого інформатора затримала контррозвідка С Б У. Чоловік діяв у Полтавській та Кіровоградській областях. Зрадник розставляв відеопастки на Укрзалізниці, щоб шпигувати за ешелонами Зе Ес У.
Для цього фігурант встановив на одному із місцевих перегонів Укрзалізниці приховану міні-камеру з додатковим акумулятором та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У такий спосіб окупанти могли в режимі онлайн відстежувати напрямки руху вантажних поїздів Зе Се У та прорахувати орієнтовну кількість бронетехніки, що транспортують у бік фронту.
Окрім цього, зловмисник намагався виявити розташування засобів Пе Пе О у центральних регіонах. Інформатор повинен був відправити кураторові фотозвіт із геолокаціями.
За матеріалами справи завдання ворога виконував вісімнадцятирічний житель Кременчуцького району, який потрапив до уваги окупантів у телеграм-каналах з пошуку легких заробітків. Співробітники С Б У задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Перед цим Служба безпеки завчасно демонтувала шпигунське обладнання та провела заходи з убезпечення локацій Зе Се У.
У фігуранта вилучено телефон із доказами роботи на російські спецслужби.
Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять з позначкою два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розташування Зе Се У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану.
Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Загрожує йому до восьми років позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.